Росія готується влаштувати нову масовану атаку по території України в Новий рік. Про це повідомила Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України раніше. Ми будемо просто зараз розпитувати в неї подробиці. Пані Наталю, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, докладніше, що свідчить про те, що російські окупанти можуть вдарити по Україні саме от в ці, ну, святкові дні, по суті?
По-перше, вони дійсно намагаються позбавити нас світла і світлих свят, це зрозуміло, це їх тактика терористична. По-друге, ми спостерігаємо їх активність певну, вони за тривалий час не виводили ракетоносії в Чорне море на бойове чергування. Наразі там перебуває три ракетоносії, два з яких підводні. Нагадаю, що це ускладнює певним чином виявлення самого пуску ракет, але все ж таки не робить їх неможливими для нашого влучання протиповітряної оборони, тому ми на поготові і будемо реагувати. Крім того, ми спостерігали підготовку стратегічної і тактичної авіації до того, щоб зробити максимальне ушкодження і масований ракетний удар. Але все ж таки пам'ятаємо, що тактика ворога може змінюватись, не обов'язково це буде масована ракетна атака або може бути комбінована. Пам'ятаємо, що вони отримали партію дронів і вже їх почали використовувати.
До речі, як часто зараз по південному напрямку летять ці дрони-камікадзе? Чи вони все-таки їх бережуть для якихось таких атак м, спланованих?
Саме те, що вони не використовують їх так часто, як перші попередні партії, наприклад, те, що ми спостерігали, говорить про певну зміну тактики їх дій. Вони намагаються, по-перше, використовувати їх для виявлення протиповітряної оборони, тобто так, перша хвиля саме на це спрямована, а потім вже йде наступна ударна хвиля. Це вже ми вирахували за їх попередніми нападами на наші системи протиповітряної оборони і енергетичну систему. Так, ми можемо говорити про те, що застосування масової зброї, коли їх одразу кілька десятків, це і є виявлення протиповітряної оборони і потім влучання. Саме тому ми знову і знову підкреслюємо, не треба повідомляти, де і коли спрацювала протиповітряна оборона. За десять місяців повномасштабного вторгнення вже навіть дитина може розлічити за звуком, коли працюють наші, коли не наші. Тому треба знаходитись в укритті і дочекатись офіційних повідомлень.
Треба бути готовими до того, що можлива така масована або поодинока ракетна атака, готуватися до того, що наслідки цієї атаки можуть потребувати від нас певної витримки і готовності свічок, павербанків, запасів води, якоїсь їжі і предметів першої необхідності, зокрема ліків. Але не панікувати.
Абсолютно з вами згодна. Якщо повернутися до ситуації в морі, а от скільки загалом часу знадобиться окупантам для того, щоб привести в бойову готовність свої ракетоносії? Я маю на увазі, вони ж зараз все одно маневрують, то заходять, то виходять, ну тобто, умовно кажучи, щоб ми не впадали в цю, скажімо так, оцю інформацію. Якщо вийшли, значить точно буде атака, або якщо немає, значить точно атаки не буде. Тобто, щоб ми не робили складні речі простими.
А, так, те, що вони знаходяться на бойовому чергуванні вже в морі, говорить про їх абсолютну готовність. Те, що є ракетоносії, які перебувають в базі і можуть бути, гіпотетично можуть бути застосовані просто звідти, це говорить про те, що ворог постійно тримає нас під таким тиском психологічним і вогневим певною мірою.
Угу.
Але все ж таки знаходження в морі – це і є застосування для бойової роботи, це максимальна вирогідність, скажімо так. Те, що вони заводять, виводять ракетоносії, може свідчити про те, що все ж таки вони оговтуються від атаки бойових комарів, ще коли їх атакували восени. А е, готовність абсолютна для них зараз ускладнена, оскільки стан самих ракетоносіїв і систем пуску ракет вже не такий бездоганний, оскільки вони їх використовували дуже часто. А це все ж таки зброя не най-най-найсвіжіша.
Ну, так.
Тому е, треба розуміти, що те, що використовується постійно, воно теж потребує технічного обслуговування.
Ну, про бойових комарів, як показують події останніх днів, то бойові комарі літають досить далеко і досить влучно, тому тут дійсно їм є чого боятись, на щастя. Я говорю про ситуацію в Енгельсі, звісно. А скажіть, будь ласка, щодо маневрування ворожої техніки і особового складу на сухопутній території, окупованій на півдні України?
А вони продовжують той самий вогневий терор правого берега, і, зокрема, і там, де не просто деокупована нещодавна територія, а та територія, яка не знала чоботу ворога, наприклад, Нікопольщину, продовжують атакувати, і цієї ночі знов туди працювала і реактивна артилерія, і важка артилерія, і, на щастя, немає жертв серед місцевого населення, але є суттєві руйнування і є руйнування в тому числі інфраструктури, електрики, газогонів. Тому це продовження тиску на мирне населення. Так само обстрілюється і правобережна Херсонщина, де окупована. Ворог маневрує, вони побоюються нашої відповіді, вони її відчувають, вона досить суттєва. Наразі ми не можемо ще звітувати про результати, але вони дуже смачні і ви їх почуєте дуже скоро.
Цієї ночі було відпрацювання, і це вже не комарі, це вже суттєві бджоли.
Тоді чекаємо більш детальної інформації щодо цього, щоб потішитись цим хорошим новинам. Я дякую вам, що ви долучились до нашої розмови. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.